Особливі переселенці. Смілянський будинок-інтернат, що на Черкащині, прийняв шість юнаків із вадами розвитку. Вони прибули із Дружківки, що на Донеччині. Вже на мирній території переселенці знайшли і нових друзів, і поволі адаптуються до нових умов. Про що мріють і як їм живеться на Черкащині, далі у сюжеті.
А там война идет.
Там война.
Неоголошена війна змусила цих юнаків змінити місце проживання. 21-річний Артем Хвалько плаче за вихователькою зі свого інтернату і мріє знову побачити старих друзів. Серед них і улюблена подруга.
Надя.
О, Надя, привет. И помахай ей ручкой.
Надя, привет, Надя.
Во, Надя, Привет. Приезжай ко мне в гости.
Приезжай ко мне в гости.
Во.
Новим місцем проживання 19-річний Іван Мельник задоволений. Колектив хлопцю сподобався. Вихователі покладають на нього великі надії, адже Іван часто допомагає їм.
Приняли на нас нормально. Ну, мне больше понравилось, это как дискотека тут проводится.
На початку березня до Смілянського будинку-інтернату перевели шістьох юнаків із Донеччини. Усі вони з особливими потребами, адже мають першу та другу групи інвалідності з дитинства.
Перед цим четверо хлопчиків були у Шахтарську. Ну, в зв'язку з воєнними діями їх перевели до Дружківки. Хлопчики розповідали, що там дійсно були воєнні дії, що їх там десь у підвалі ну, значить, ховали, одіялками прикривали.
Загалом у Смілянському будинку-інтернаті проживають 176 осіб. Це люди із вадами розвитку. Вихователі закладу запевняють, постійні мешканці сприйняли новачків позитивно.
Они ладят, с ребятами они дружат, они делятся, они хорошие, культурные ребята.
А как вот этот цветочек называется?
Роза. Мой любимый.
Допомагають переселенцям звикнути до нового місця фахівці. Зокрема, психологи і реабілітологи проводять спеціальні бесіди з юнаками, аби ті забули пережите під час бойових дій.
Деякі мають певний запас знань, більш мають сохранний інтелект. От, деякі, ось як Владік, він не розмовляє, але він все показує, він розуміє.
Чи повернуться переселенці до свого попереднього місця проживання, ще невідомо. Велика вірогідність того, що Черкащина стане їхнім постійним місцем проживання. Юлія Пропленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.